Урок проповідь на неділю сьомого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Тема «Нереальність». Золотий текст Ісая. Хто нашій спасенній тій звістці повірив і над ким відкривалося рамене Господнє? Відповідне читання до римлян. Тож немає тепер жодного осуду тим, хто ходить у Христі Ісусі не за тілом, а за духом. Бо закон духу життя в Христі Ісусі визволив мене від закону гріха і смерті. Бо думка тілесна – то смерть, а думка духовна – життя та мир. Бо всі, хто водиться Духом Божим, вони сини Божі. Бо не взяли ви духа неволі знов на страх, але взяли ви духа синівства, що через нього кличемо «Авва, Отче». Сам цей дух свідчить разом із духом нашим, що ми діти Божі. Бо я пересвідчився, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влади, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні вишина, ні глибина, ані інше яке створіння не може відлучити нас від любові Божої, яка в Христі Ісусі, Господі нашим. Урок проповідь з Біблії. Вихід. І сказав Мойсей до Бога: хто я, що піду до фараона і що виведу з Єгипту синів Ізраїлевих? І промовив до нього Господь: що то в руці твоїй? Той відказав: палиця. І сказав він: кинь її на землю. Той кинув її на землю, і вона стала вужем. І втік Мойсей від нього. І сказав Господь до Мойсея: простягни свою руку і візьми його за хвоста. Він простяг свою руку і узяв його, і той став палицею в долоні його. Щоб повірили, що явив тобі Господь Бог їхніх батьків, Бог Авраама, Бог Ісаака і Бог Якова. І сказав Господь йому ще: засунь свою руку за пахвину свою, і засунув руку свою за пахвину свою, і витягнув її, аж ось уся рука його побіліла від прокази, як сніг. І він сказав: поклади знов свою руку за пахвину свою. І він поклав знов свою руку до своєї пахвини і витяг її з пахвини своєї, і ось вона стала знову як тіло його. І станеться, коли не повірять тобі і не послухають голосу першої ознаки, то повірять голосу ознаки наступної. А тепер іди, і я буду з вустами твоїми і буду навчати тебе, що ти маєш говорити. І повірив народ той, і почули вони, що згадав Господь Ізраїлевих синів, і що побачив біду їх, і вони схилилися і поклонилися до землі. Я Господь Бог твій, що вивів тебе з єгипетського краю, з дому рабства. Хай не буде тобі інших богів переді мною. Від Івана.
А третього дня весілля справляла в Кані Галилейській, була там Ісусова мати. Як забракло ж вина, то мати Ісусова каже до нього: не мають вина. Ісус же відказує: що тобі, жоно, до мене? Не прийшла ще година моя. А мати його до слуг каже: зробіть усе те, що він вам скаже. Ісус каже до слуг: наповніть водою посудини. І їх поналивали вщерть. І він каже до них: тепер зачерпніть і занесіть до весільного старости. І занесли. Як весільний же староста скуштував воду, що сталася вином, а він не знав, звідки воно, знали ж слуги, що води наливали. То староста кличе тоді молодого та й каже йому: кожна людина подає перше добре вино, а як понапивається, тоді гірше, а ти добре вино аж досі зберіг. Такий початок чудом зробив Ісус у Кані Галилейській і виявив свою славу, і вірували в нього учні його. Від Матвія. А коли він зійшов із гори, услід за ним ішов натовп великий. І ось підійшов прокажений, уклонився йому та й сказав: коли, Господи, хочеш, ти можеш очистити мене. Ісус простяг руку і доторкнувся до нього, говорячи: хочу, будь чистий. І тієї хвилини очистився він від своєї прокази. І говорить до нього Ісус: гляди, не розповідай нікому, але йди, покажи священникові та дар принеси, якого Мойсей заповів їм на свідоцтво. Як прийшов же Ісус до Петрового дому, то побачив тещу його, що лежала в гарячці. І він доторкнувся руки її, і гарячка покинула ту. І встала вона, та й йому прислуговувала. А коли настав вечір, привів багатьох біснуватих до нього, і він словом своїм виганяв духів, а недужих усіх уздоровив. І як угледів Ісус навколо себе багато народу, наказав переплити на той бік. І ось буря велика зірвалася на морі, аж човен зачав заливатися хвилями, а він спав. І кинулися учні, збудили його та й благали: рятуй, Господи, гинемо. А він відповів їм: чого полохливі ви, маловірні? Тоді встав, заказав бурі морю, і тиша велика настала. Ісус же промовив у відповіді їм: стережіться, щоб вас хто не звів, бо багато хто прийде в ім'я моє, кажучи, я Христос, і зведуть багатих. Ви ж про війни почуєте і про воєнні чутки, глядіть, не лякайтесь, бо статися належить тому. Але це не кінець ще. Бо повстане народ на народ, і царство на царство, і голод, мор та землетруси настануть місцями.
І багато хто в той час спокусяться, і видавати один одного будуть, і один одного будуть ненавидіти. Постане багато фальшивих пророків, а зведуть багатьох. І через розріст беззаконства любов багатьох охолоне, а хто витерпить аж до кінця, той буде спасенний. І проповідана буде ця Євангелія Царства по цілому світові, на свідоцтво народам усім, і тоді прийде кінець. До римлян. Думка бо тілесна ворожнеча на Бога, бо не кориться законові Божому та й не може. А ті, хто ходить за тілом, не можуть догодити Богові. І не стосуйтеся до віку цього, але перемініться відновою вашого розуму, щоб пізнати вам, що то є воля Божа, добро, приємність та досконалість. Із підручника цілителя «Наука і здоров'я» написано цілительницею та пророчицею Мері Бекер Еді. Мойсей підштовхнув свій народ уперед, навчивши його поклонятися Богу в духові, а не в матерії, і показав великі можливості людського буття, даровані безсмертним розумом. Страх перед змієм переборений. Єврейський законодавець, людина некрасномовна, зневірився пояснювати народу те, що буде йому відкрите. Коли Мойсей, спонуканий мудрістю, кинув свій жезл на землю, він побачив, що його жезл перетворився в змія, і Мойсей побіг від нього. Але мудрість веліла йому вернутися і взяти змія в руки, і тоді страх Мойсея зник. Цей випадок являє наочний приклад реальності науки. У нього було показано, що матерія виявилася не більш ніж віруванням. Згідно з велінням мудрості, змій, зло, був знищений розумінням божественної науки, і цей доказ став ціпком, на який можна було обпертися. Ілюзія втратила свою силу залякати Мойсея, коли він зрозумів, що те, що він нібито побачив, у дійсності було лише різновидом смертного вірування. Проказа зцілена. Коли Мойсей спочатку засунув свою руку до себе за пазуху і вийняв її біле, як сніг, від жахливої хвороби і негайно тим же надпростішим засобом відновив нормальний стан своєї руки, тоді було науково доведено, що проказа – породження смертного розуму, а не стан матерії. Цим доказом у божественній науці Бог угамував страх Мойсея, і внутрішній голос став для нього голосом Бога, що сказав: «Якщо вони не повірять тобі і не послухають голосу першої ознаки, то повірять голосу ознаки наступної». Так само це було і в наступні століття, коли наука буття демонструвалася Ісусом, який показував своїм учням могутність розуму, перетворивши воду у вино, і навчив їх поводитися зі зміями без шкоди для себе, зціляти хворих і виганяти зло на доказ панування розуму.
Світло й темрява. Нас іноді намагаються запевнити, що темрява так само реальна, як світло. Але наука затверджує, що темрява всього лише смертне почуття, відсутність світла, а з появою світла темрява перестає видаватися реальною. Так і гріх, і горе, хвороби, і смерть – це гіпотетична відсутність життя Бога. І як ілюзії омани, вони зникають перед істинною любов'ю. Християнство, якому вчив Ісус, не було ні віросповіданням, ні системою обрядів, ні особливим дарунком обрядового Ієгови. Воно було проявою божественної любові, що виганяє оману і зцілює хворих не тільки іменем Ісуса Христа, істини, але проявом істини, як це й повинно бути в циклічних процесах божественного осяяння. Божественна метафізика. Людська філософія зробила Бога людиноподібним. Християнська наука робить людину богоподібною. Перше – омана, друге – істина. Розпізнавання божественного образа. У тумани омані, помилкове вірування, що матерія може бути розумною, творячи добро або зло, ми можемо чітко вловлювати проблиски розуміння божества в міру того, як туман розсіюється або настільки рідіє, що ми розпізнаємо божественний образ у якому-небудь слові або вчинку, що вказує на дійсну ідею, панування і реальність добра, небуття і нереальність зла. Всебуття всеохоплюючого духу. Святе Писання дає зрозуміти, що Бог є все в усьому. І з цього слідує, що ніщо не має реальності або існування, крім божественного розуму і його ідеї. Святе Писання також наголошує, що Бог є дух. Тому в духові все є гармонічним і не може бути розладу. Усе є життя, а смерті немає. Усе в Божому Всесвіті виражає тільки його одного. Підпорядкування зла. Бог не є творцем злого розуму. В дійсності зло не розум. Ми повинні пізнати, що зло – це жахливий обман, і його основання нереальне. Зло не панує, а добро не безпомічне. І так звані закони матерії не первинні, а закон духа не другорядний. Без цього уроку ми випустимо з поля зору ідеального батька, божественний принцип людини. Відверто неможливе. Тіло не є першим, а душа останнім. І зло не сильніше добра. Наука буття відкидає відверто неможливе, так як об'єднання істини та омани в причині або наслідках. Наука відокремлює плевел від пшениці під час жнив. Наука розуму усуває всяке зло. Істина, Бог не є творцем омани. Гріхи, хвороби і смерть повинні бути класифіковані як наслідки омани.
Синоніми Божого імені. Щоб осягнути реальність і порядок буття в їх науці, ми повинні почати з визнання Бога святим принципом усього, що дійсно існує. Дух, життя, істина, любов, з'єднані в єдине ціле, є іменами Бога у Святому Писанні. Уся субстанція, розум, мудрість, буття, безсмертя, причина і наслідки належать Богу. Це його атрибути вічного прояви нескінченного святого принципу – любові. Ніяка мудрість не мудра, крім його мудрості, ніяка істина не вірна, ніяка любов не люб'язна, ніяке життя не є життя, крім божественного. Немає добра, крім блага, подарованого Богом. Визначення божества. Бог є той, ким його проголошує Святе Писання. Життя, істина, любов. Дух є божественний принцип, а божественний принцип є любов. Любов же є розум, а розум не може бути одночасно добрим і злим, тому що Бог є розум. Тому у дійсності є тільки один розум, тому що є тільки один Бог. Тільки один шлях. До неба, до гармонії веде лише один шлях, і цей шлях указує нам Христос Ісус в божественній науці. Іти цим шляхом значить не знати іншої реальності, не мати іншої свідомості життя, крім добра Бога і Його відображення, і піднятися над так званими стражданнями і насолодами почуттів. Єдиний я є, єдиний розум або дух, називаний Богом, це нескінченна індивідуальність, яка утворює кожну форму і усю красу і відображає реальність і божественність в індивідуальній духовної людини і індивідуальних духовних речах. Вірування в страждання, гріх і смерть нереальні. Коли божественна наука буде зрозуміла всім, ці вірування не будуть більше мати влади над людьми, тому що людина безсмертна і живе під Божою владою. Духовна реальність – науковий факт усього існуючого. Амінь, амінь та амінь.